Добрий день! Добрий день, дорогі першокурсники, шановні батьки, добрий день, викладачі і гості. Сьогодні Україна відзначає День знань. На жаль, наші студенти розкидані по усьому світу, по різним куточкам України. Але сьогодні ми обов'язково будемо збиратися у нашому університеті. І вітаємо усіх студентів, хто завітав до нас офлайн, і тих студентів, які зараз доєднуються до нас в онлайн режимі.
Всім привіт! Я Богдан, я першокурсник. Я новенький з Beketov Family. Зараз я знаходжусь в Німеччині. Я передаю всім привіт з Дортмунду. Після закінчення університету я стану менеджером. Менеджером за спеціальністю менеджмент міжнародних компаній. На все добре.
Усім привіт! Я Діана, першокурсниця Бекетовка. Зараз я у Кам'янському, Дніпропетровської області, біля костела Святого Миколая. Зовсім скоро, завдяки навчанню у нашому університеті, я стану крутою філологинею.
Всім привіт! Я Мантик Світлана, першокурсниця. Передаю вітання з мальовничого міста Славути, що на Хмельниччині. Скоро стану спеціалістом у будівельній сфері, а згодом і головним інженером. Навчаюся на спеціальності сто дев'яносто два будівництво та цивільна інженерія, освітня програма промислове та цивільне будівництво.
Усім привіт! Я першокурсниця у рідному Харкові, де саме і знаходиться мій університет.
Привіт, я Дар'я, і я тут, аби продовжити спадщину великого зодчого Олексія Миколайовича Бекетова.
Усім привіт! Я Софія, майже логіст, і сьогодні відкривається нова сторінка мого життя.
Усім привіт! Я Даша, новенька студентка Бекетова. І сьогодні починається наш перший студентський захід.
Вітаємо, вітаємо першокурсників. Заходьте, доєднуйтесь до нас. Ну ось ми і зібралися великою бекетівською родиною, щоб разом почати новий навчальний рік. Другий рік поспіль ми відзначаємо День знань в умовах повномасштабної війни. За цей час ми змінили історію, змінили світ, змінилися самі. Ми вільний народ незалежної країни. Наша мужність надихає. І сьогодні ми зібралися для того, щоб ще раз засвідчити: навчання і освіта незламні навіть у часи таких випробувань. Шановні друзі, свято з нагоди Дня знань у Харківському національному університеті міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми вдячні, ми вдячні нашим захисникам за можливість сьогодні здобувати освіту. І будемо вічно пам'ятати тих, хто віддав своє життя за свободу, за Україну.
Дякую. Дорогі першокурсники, сьогодні день, з якого починається дорога в майбутнє для кожного з вас. Щиро вітаємо вас з початком нового етапу у вашому житті. До вітального слова запрошується ректор Харківського національного університету міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова, доктор наук з державного управління, професор, академік Міжнародної інженерної академії, заслужений будівельник України, лауреат Державної премії в галузі архітектури, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки Володимир Миколайович Бабаєв.
Спасибі, шановні друзі, першокурсники, студенти, батьки, мої колеги, викладачі, керівники директоратів. Хочу сказати, що це дванадцяте моє привітання першокурсників в університеті Бекетова. І, як завжди, я хвилююсь більше, ніж ви. Сьогодні університет, на жаль, має пошкодження і достатньо серйозні пошкодження. Ви їх бачили, але для нас це не перешкода. Ми організуємо освітній процес, як завжди, з великою відповідальністю кожного викладача, і я прошу кожного з вас також підійти з відповідальністю до навчання. На жаль, в житті так складається, що приходиться відраховувати студентів з університету. І є різні причини. І є причини, коли студент, навчаючись в університеті, зрозумів, що це не його спеціальність, що це не його вибір, і подає заяву на звільнення. Але я хочу всім сказати, не поспішайте. Через рік можна перейти на іншу спеціальність і продовжити заняття як в нашому університеті, так і в іншому. Головне цей рік відпрацювати так, щоб можна було і далі йти по студентському шляху.
сто перший рік, сто перший перший курс. Ви починаєте друге століття нашого університету. Це символічно, і це буде в історії нашого університету. Як сьогодні в музеї ви побачите перший курс двадцять другого року, тисяча дев'ятсот двадцять другого року, перший курс тисяча дев'ятсот сорок першого року, випуск сорок першого року. І, безумовно, там буде багато матеріалів щодо першого курсу дві тисячі двадцять третього року, сто першої річниці нашого університету. Ми всі пишаємось сторіччям університету, ми всі пишаємось, ми всі пишаємось нашими викладачами, науковцями, нашими випускниками, які багато створювали, продовжують створювати е, і відбудовувати міста України, міста Харкова і, безумовно, міста Харківської області. Хочу сказати, що в часи війни наші викладачі і магістри з аспірантами у двадцять другому році продовжували працювати над проектами по відновленню житлових будинків Північної Салтівки. Виконано багатий об'єм роботи. Якщо говорити в грошах, то це там більше шести мільйонів, але це не про що не говорить, бо ми ці гроші навіть не рахували в повному обсязі. обсязі. А вже в цьому році, вдумайтесь, сто десять мільйонів університет буде отримувати за виконання робіт по відновленню об'єктів і не тільки Північної Салтівки, не тільки міста Харкова, і не тільки Харківської області, по всій Україні. Ми сьогодні, як базовий університет по вже восьми напрямам діяльності, отримуємо багато замовлень на роботу в Україні. І, безумовно, велику роботу проводять і студенти старших, старших курсів.
за що вам дуже вдячний. До речі, вчора ми в цій залі підписали меморандум з випускницею нашого університету, яка п'ятнадцять років тому була в цій залі і також слухала привітання як першокурсниця. Зараз вона керівник філіалу американської фірми в Україні по енергетиці. І достатньо сильна така філія. Ми будемо працювати з нею не тільки по підготовці фахівців, але і по розробці різних документів, матеріалів щодо енергетичної галузі. Щоб багато часу не займати, я хочу сказати вам, ви вибрали вірний шлях. Бути студентом – це дуже важливо в житті. І для отримання знань, які потрібні будуть для життя. Но, на мій погляд, головне, що ви будете готуватися до життя як молоді люди в студентській сім'ї, сім'ї Бекетова. Бекетов, який створив обличчя міста Харкова, якому запропонували залишитися в Санкт-Петербурзі. Він з золотою медаллю закінчив академію, але він подивився на будинки Санкт-Петербургу, і вдруг йому прийшло бачення харківських дуже брудних вулиць, без освітлення, і він прийняв рішення приїхати в рідний Харків і зробити його краще, ніж Санкт-Петербург. Не вдалося, але зробив дуже багато. І це наша візитна карточка Харкова, нашого університету. Він перший сказав, що в університеті повинен бути музейний комплекс, і кожен студент повинен пройти перед навчанням ознайомлення з життям університету. Що я вам бажаю зробити? На сьогодні ми, маючи можливість об'єднання з будівельним університетом архітектури і будівництва міста Харкова ХНУБА, ми вже завершили це об'єднання, прийняли рішення оновити музей будівництва на Сумській сорок і створити Музей міського електротранспорту теж на Сумській сорок. І, безумовно, це буде головним для першокурсників двох інститутів, які готують спеціалістів в цій галузі. Я хочу вам побажати здоров'я, безумовно, скорішої перемоги нам всім. Дуже хотілося б, щоб ми другий семестр почали очного навчання, бо коли я йду по університету і нікого не бачу, ви знаєте, і думки інші. А коли йдеш по університету і бачиш на кожному шагу студента, який знає, що треба привітати ректора, кожного викладача і свого студента, бо у нас це головне правило в університеті. А друге правило, як ви думаєте, яке? А друге правило – усмішка. Коли людина усміхається, посміхається, то це людина, по-перше, щаслива, по-друге, гарний настрій, йому не зіпсували викладачі, йому не зіпсували ніхто, і в нього радісне, гарне почуття того, що він навчається в такому університеті. Є ще там інші питання. Якщо ви були до війни, ви побачили, в університеті немає ні одної урни. Наш університет не производить мусор, він випускає справжніх фахівців. Побажаючи, побажавши вам це, я з впевненістю говорю про те, що ви будете достойними студентами і, головне, дуже фаховими спеціалістами. Успіхів вам!
Дякуємо вам, Володимире Миколайовичу, дякуємо вам. А незмінним атрибутом студента лишається залікова книжка. І ми запрошуємо Гудим Марину, студентку першого курсу Інституту економіки і менеджменту, яка склала ен ем те на двісті балів з математики, а також Пшеничного Андрія, студента Інституту АДОМ, який закінчив художню школу імені Репіна, переможця багатьох конкурсів і Малої академії наук. Та Володимир Миколайович, просимо вас поставити першу оцінку нашим першокурсникам.
І показують деякі сайт стала, яка різниця між генералом і полковником? Полковнику каже: пане полковнику, підпиши цей документ. А пану генералу каже: пан генерал, підпиши цей документ ось тут. Я з задоволенням це роблю. Від своїх слів не відказуюсь.
Отже, шановні першокурсники, за ваші знання, наполегливість, силу волі, ваша перша оцінка відмінно! Вітаємо! Наш університет вже має сторічну історію і добрі давні традиції. Продовжуючи їх, ми переходимо до посвяти у студенти. Шановні першокурсники, розпочати і провести посвяту у студенти право надається магістру першого курсу Навчально-наукового інституту архітектури, дизайну та образотворчого мистецтва Зіміч Станіславу.
Сьогодні від імені всіх першокурсників Харківського національного університету міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова, ставши частиною студентської спільноти, я урочисто присягаюся присвятити своєму навчанню максимальні зусилля, набувати знання, необхідні для розвитку міст та територій та відновлення нашої рідної країни.
Бо справжній шлях до знань ніколи не буває простим. Але моя воля стати студенткою була незламною, незважаючи на війну, що охопила нашу землю.
Присягаюсь розвивати свої таланти та вміння, використовувати їх на благо суспільства, зберігати високі стандарти чесності та гідності у всіх своїх діях, будучи відданим етичним принципам та додержуючись академічної доброчесності.
Бо сьогодні я даю клятву як символ волі, сили духу та незламності в найважчі часи. Я намагалась перетворити кожен виклик на можливість, на крок до своєї мети.
Присягаюся бути відкритим до нових ідей та перспектив та брати активну участь у житті університету, щоб ці роки запам'ятались як найяскравіший період мого становлення.
Бо саме важкі часи вимагали від мене сил, терпіння та рішучості. Я знала, завдяки своїй вірі у себе та підтримки близьких я подолаю будь-які труднощі.
Присягаюсь ніколи не забувати цінності миру, відданості та волі.
Бо саме вони пронесли мене через випробування війни та навчили цінувати свободу та свої права, за які ми боремося.
Присягаюсь продовжувати рости, вдосконалюватися та надихати тих, хто буде дивитися на мою історію.
Бо я прагну залишитися прикладом мужності та волелюбності для інших, для майбутніх поколінь вільної країни.
І сьогодні, стоячи перед вами, ми гордо стверджуємо, що навіть в умовах війни ми зуміли подолати всі перепони і стати студентами Харківського національного університету міського господарства імені Олексія Миколайовича Бекетова.
Вітаємо вас, студенти! А всі ваші студентські роки поруч з вами будуть наші викладачі. А дехто з них сьогодні разом з нашими випускниками боронить нашу державу. Увага на екран.
Бажаю здоров'я! Мене звати Босенко Андрій, я військовослужбовець Збройних сил України і випускник Харківського національного університету міського господарства дві тисячі дванадцятого року за спеціальністю промислове та цивільне будівництво. Першокурсникам хочу побажати здоров'я, наснаги в навчанні та добре здати першу сесію. Саме після неї ви станете справжніми студентами. Вчіться, бо скільки б не продовжувалася ця війна, нам з вами відбудовувати цю країну. І ваші знання в цьому дуже знадобляться. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю вам наполегливо здобувати знання і в подальшому вміло їх застосовувати як в мирному житті, так і якщо щось таке станеться не дуже добре, як зараз, то і військовому.
Привіт, першокурснику! Е, Зараз проходжу службу у десантно-штурмових військах. Е, Хотів тобі порадити навчатися сумлінно, досягти великих висот і завжди приходити у профком. Вони тобі допоможуть і чим зможуть, підскажуть, як це було зі мною. Е, Хотів побажати тобі успіхів, добиватись великих цілей. Надія тільки на тебе. Слава Україні!
Героям слава! Шановні першокурсники, саме ви покоління, яке стане поколінням переможців. І ми віримо, що саме ви відбудуєте нашу понівечену країну. Вітаємо вас, студенти Бекетівського!